Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні буду готувати свинячі ніжки по-корейськи в кисло-солодкому соусі і пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачну та корисну страву, адже це чистий колаген, який потрібно для нашої шкіри, суглобів. Отже, розпочнемо. Ніжки варимо до повної готовності. Ось такий вони мають вигляд, коли вони готові. Варила, по-різному буває, 2,5-3 години потрібно, щоб вони повністю приготовилися. Зараз я покажу, що я додавала в бульйон. До ніжок додаю суміш перців, одну середню цибулину, 3 зубчики чесника та 2 лаврові листочки. Підготуємо соус. Тут у мене 4 столові ложки соєвого соусу, меду чайна ложка, столова ложка соусу чилі або кетчупу, 2-3 зубчики чесника, чайна ложка копченої паприки, 2 столові ложки бульйону, в якому варилися ніжки. Все це розмішали, поливаємо соусом ніжки та відправляємо в духовку запікатися на 15 хвилин. Або це можна робити на помірному вогні. Так буде навіть швидше. У мене це загалом займає 7-10 хвилин. Не забуваємо поливати ніжки соусом. Наші ніжки по-корейськи готові. Смачного!